Та-да-дам! Що ви перед собою бачите? Це скарб. Здарова, бродяги! <laughs> Як я вам? А? А? Стильний, модний, молодіжний? <laughs> Ну, конечно, вирядився, блядь, як нубяра просто. Но зато привітання дуже епічне. Це поки що може і тут полежати. Блядь, головне не розчавити потім. Сьогодні в нас на огляді електрофетбайк Corso Vortex. Так здається. Проїхав я на ньому кілометрів 70, і в мене, я вам хочу сказати, вже є сформована думка щодо цього апарату. Перше, що хочеться сказати, це вкусовщина. З заводу на нього були встановлені дзеркала заднього виду. І я вам <laughs> хочу сказати, що виглядало це по-убожеськи. І десь зроблю вставочку, хотілося просто їх одразу зняти і викинути нахер, бо коли я на нього сідав, я на ньому виглядав як на козлі, їй богу. Другий момент вкусовщини – це оцей багажничок і крила. Вони металеві, вони дуже важкі, я хотів одразу їх зняти. Але заїхав в отаке поле, в отаку посадку, <laughs> в багнюку. І скажу вам чесно і відверто, мабуть, що я передумав, нехай будуть, бо я б вже був весь в цій грязюці. А так, чистенький і нічого. По характеристиках, ну, не хочу я грузити вас зайвими цифрами. Я думаю, що ви їх і самі можете десь знайти на сайтах, але, <laughs> чесно кажучи, я в тому ніхіра не розумію. Єдине, що пам'ятаю, що це в нас 500 вольт, ватт, коротше, вольт, мабуть, 48 ватт, от така батарейка. Вмикається як автомобіль, є комп'ютерчик з трьома швидкостями, є ручка газу, як на якомусь повноцінному мотоциклі, є перемикачі передач Shimano, якщо вам про те щось каже, ну, <laughs> ви зрозуміли мене, да? Тормоза барахло. Барахло таке, навіть я це розумію, мабуть, що їх треба буде дуже швидко міняти, або, ну, в принципі, не міняти, не знаю, може для початку і досталь. Може, треба <laughs> просто їх десь підтягнути. Я повторюсь, я в тому взагалі нічого не тямлю.
Може, й треба буде пошукати якусь мастерську, щоб <laughs> мені зробили якийсь марафет навели. Все попідтягували, все позатягували, щоб понастраювали, бо я тільки сидушку підняв на зручну для мене висоту та й все по тому. Тримач для телефону вже штатний з заводу встановлений, є ліхтарик, ну фара, повноцінна фара, бо вночі добряче так світить. Є позаду, а ну зараз чекайте, ввімкну, є позаду в нас також ліхтарик, є поворотнички, які працюють тут від кнопочки, від перемикача, бачите? Сподіваюсь, це буде видно потім. На монтажі, якщо що, <laughs> додамо якихось вам спецефектів. Сідушка дуже зручна, щось мені підказує, але поки що в мене дубця серйозно таки побалює. Бо, ну, блядь, непривичка, вообще нема нічого, ні звичок, ні ці м'язи не звикли до того. Бо реально, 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 скільки років 15 тому в мене був останній велосипед, і <laughs> з тих пір щось я зовсім не катався. А тут не знаю, прокинувся і думаю, а чому би, собственно, і ні. Що стосується їздових характеристик. На третій потужності, на сьомій передачі я 120-кілограмовий дядько розганяв його до 43 км на годину. Не багато, не мало. Щось мені підказує, що все ж таки забагато. Вистачає його, ну, от якщо чисто на ручці, при водних даних, на 20 кілометрів. Чисто з педальками, ну, я думаю, кілометрів 40-45 я до максимуму ще не виїжджав. Але допомагає знатно, мені вистачає другої потужності. Ну і, мабуть, що треба трішки поїздити, досі тут теревенькати. Побачите, як воно в ділі почувається, відчувається, наскільки гарно тягне. Пройдемося на педальках і на ручці. Зараз тут по <laughs> лісу, по полю трішки проїдемось, по посадці. Ну, а далі виїдемо на трасу і трішки по трасі проїдемось. Так, ну що, вмикаємось. І помчали. Потихеньку, помаленьку. Уіу. Так, це в нас поки перша передача. І щоб вам було цікавіше, вмикаємо другу. І повертаємо ручку газу. Як ви бачите, я не кручу педалі. Помчали! Це друга передача, якщо що. Третя передача. Уху!
Ну і вже до 27 розігналось, да? Десь, чи плюс-мінус так. Плюс-мінус так. Трішки підкручуємо педальки і нас підштовхує під дубцю. Ну, а тут по багнюці оці широчені колеса їдуть вообще нефіг делать, їй-богу. Багнюка, а нам пофіг. Така глибоченька, блін, підзастрягли навіть трішки колеса. Ну, але протектор добрячий, тому виїжджаємо на трасу. Виїжджаємо на трасу і полетіли. Трішки підкручуємо педальки. І летимо. Зайва багнючка зараз повідпадає. Як я раніше це не катався? Бачите, да? Вмикаємо третю передачу. Повертаємо ручку газу і вжу. І це тільки, ну, третю передачу кажу, третю потужність. О, вітерець так добряче задуває. Цікаво буде послухати, чи запише воно щось чи ні. Можна одразу перемкнути на сьому передачу. Додаємо трішечки ножками. Я ж все-таки купував його, щоб худати, правильно, не тільки оце пісю тірібонькать. Я вам хочу сказати, що на ньому навіть от на трасі почуваюсь я, ну, прям дуже впевнено, дуже. О, дивіться, отут прикольна ягорка. Зараз ми завернемо, спустимось і спробуємо виїхати потім. Уіу! Ну, тарахтять, звісно, оці, блін, металеві скотіна історії. Все ж таки, може їх і підзняти. Зараз літо попереду. І може, мабуть, що зняти. Колеса ми підкручуємо, перемикаємо трішки нижче передачі.
І на горку просто вилітаємо, як нефіг делать. Додаємо газку і ми на трасі. І якщо що, то без підготовки я навіть не напрягся, як ви можете зрозуміти. Ой, яка краса, яка краса, ідіть його мать колихать. Кайфи. А ну, як щодо розвернути, щоб вітер не дув в харю, і спробувати розігнатись до максимальної швидкості, поки є така можливість. Як ви думаєте? Вам, мабуть, цікаво буде на це подивитись також. Так, розвертаємось. І помчали. Вмикаємо третю передачу. Вмикаємо сьому швидкість. Повертаємо ручку, підкручуємо педальки і летимо. Ну, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Фух, все. Максималка. 46,8. Далі не їде. Просто не тягне більше. Може, якщо десь з гірки поїхати, то може і до 50 десь розженеться, а так, звісно, важкенько. Оцю дуру розігнати, звісно, то треба мати хист до того. У мене поки що нема таких можливостей, так. Фу! Ну, але завжди є можливість відпочити трішечки. Привстати, насолодитися цими гарнючими пейзажами, зеленою травкою, небом голубим.
Понизити трішки передачу і покрутити педальки в спокійному темпі. Темпі вальсу. Я вам хочу сказати, що, мабуть, що так і зробимо. В наступному відео поїдемо десь на 50, ну 100 кілометрів, мабуть, що. Зробимо таке клікбейтне відео. Новачок купив велик і одразу поїхав на 100 кілометрів, да? <laughs> Типу того. Чи як його назвати? Купив електро фетбайк і поїхав на 100 кілометрів, да? Типу того. Бо в мене є дача, село, і воно знаходиться рівно в 50 кілометрах від мого дому. А це треба мені, мабуть, що буде туди з'їздити. Більшість дороги по трасі і частина по селах, по поганій дорожці. Саме те, для чого і був створений цей байк. Не можу сказати, що він погано їде по трасі, ну ви бачили, 44 можна розігнати, да, ну але помаслати накату в нього, звісно, що ніякого взагалі нема. Чисто отак у прогулочному темпі 25 км на годину, друга потужність. Крутити, я думаю, що кілометрів 40-50 він точно проїде. Ну там плюс-мінус. Якщо що, просто докручу педальками, вже якось докручу. Ну і переночуємо, зарядимось, посмажимо якийсь класнючий стейк, може, на кострі з овочами. Щось приготуємо, бо в мене ж багато і про їжу також відео знято, і я думаю, що я буду продовжувати то знімати. Бо мені то цікаво, як ви вже зрозуміли <laughs> з мого зовнішнього вигляду. Так от, поїдемо, покатаємось, трішки помаслаємось, смачно повечеряємо і вранці назад. Ну, тобто вийде рівно 100 кілометрів туди назад. Я розумію, що для тих, хто прям вкатує нормально, це, мабуть, що ніщо. Ну, а для мене, я вам хочу сказати, що це прям, ну, серйозна історія і, мабуть, що трішки поприсідати треба буде підготуватись до неї. 100 кілометрів все-таки. Хоча б і на електрофетбайку. Якось так, якось так.
Це чайний гриб, якщо що. А тепер до результатів. Що я можу сказати? Чи вартує воно 33 тисяч гривень? Ну, мабуть, що як така дорога іграшка, так. Воно вартує. Добротненько зроблено, крепенько, все не люфтить, ото тільки ці, як вони, крила поскрипують, та й таке. Здебільшого це прям така дебеленька історія, яка вивозить, дай боже. Кому вона потрібна? Ну, мабуть, тому, хто хоче з вітерцем прокатитись до дачі. От я, наприклад, там до 50 кілометрів. Десь до роботи доїхати, не запаритись, десь трішки покрутити педальки. Ну, от я, наприклад, дуже плавненько хотів війти в світ велоспорту, що я і буду робити. Кому він точно не потрібен, це тим, хто от прям серйозно налаштований помаслать. Сильно, прям надовго, мощно помаслать. Бо педальки тут крутити, ну, така собі історія. Розогнать цю байду, звісно, дорогого вартує. Він не підійде тим, хто невеличкий. Тобто, якщо ви там такий мужичок 100 плюс-мінус кілограм, це саме те для вас. Якщо ви маленька дівчинка, ну ні, вам треба шукати щось інше, якийсь моторолер, скутер, не знаю, щось типу того. А там дивіться самі. Це мої думки, це мої враження перші, це мій досвід. От скільки я там проїхав, вже під 100 кілометрів, мабуть, що. Поки туди-сюди доїхав, познімав, повернувся, то вже, мабуть, що і під 100. Не знаю. Дивіться самі, реально. От якщо хочеться, може і вартує того, щоб купити. Якщо, ну, таке, гроші не тиснуть прям сильно карман, не треба. Візьміть якийсь простенький велик, покрутити педальки пару десятків кілометрів, буде отак от вдосталь. Ну, а ви, якщо вам був цікавий такого формату контент, скажімо, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, далі буде багато відосів, пов'язаних з мандрами на цьому лісопеті. Будемо десь їздити, якісь цікаві кафешечки шукати, продовжувати, бо я знаю, що ви в мене любите пожерти, як і я. Так що, <laughs> буде весело. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.